Революція в Ірані, коли впаде режим Аятоли, і хто цьому допоможе? Три плани захисту Гренландії, що пропонують союзники по НАТО. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні! Гарансла почнемо з близького сходу. Там два з половиною тижні досить неспокійно. Ситуація лише загострюється, і про це свідчать останні заголовки світових медіа. Ось для прикладу, Італія закликає своїх громадян виїхати з Ірану. Португалія тимчасово закриває посольство в Ірані. Німеччина радить авіакомпаніям своїм поки що не літати над Іраном. Трамп хоче завдати швидкого та рішучого удару. По Ірану передає NBC News. а Пентагон перекидає авіаносну ударну групу на близький схід, але при цьому три країни Саудівська Аравія, Катар та Оман, нібито переконали Трампа не починати війну. Чи вдарять Сполучені Штати по Ірану і яким цього разу може бути оце їхнє військове протистояння? Військове протистояння направду може бути дуже серйозним. Чи мають американці чим бити? Однозначно мають нагадаю, що там у них курсують як мінімум два великі флоти. Це п'ятий і сьомий. Так штрихово нагадаю, що це за потуга. Це один великий ударний авіаносець, який туди уходить. На ньому може бути до 90 літаків fa 18 з величезним ракетобомбам навантаженням. Плюс ми вже розбирали і пояснили, що в авіаносну групу входить як мінімум один АТО-два Есмінця Арді Бьорк. А це ракети Томогавк, а це ще і крісири Текундерога і підводні човни типу Огайо. Тобто умовний зал 500-700 томогавків плюс інші засоби цілком можливий. Це дуже коротенько штрихово по воєнній частині, бо ви її зачепили. Є чим бити і направду, а я толе цього не витримають. Згадуємо операцію о північний молот минулого року, коли два бомбардувальники б 2 Спіріт, приправда перед тим із злітяно обнулили їхню систему протип'ютерної оборони, перетворили на потрох їхню ядерну програму. Але вертаємо все ж таки до великої геополітики, бо Іран. Це велика геополітика, і дійсно дещо буду вдаватися в стратегічне повторювання, бо є стара добра латинська приказка «Repetitio est mater studiorum» повторення мати навчання, щоб зрозуміти, що там відбувається, і як завжди, буду підводити деяку історичну складову, бо інакше у нас не складеться у голові все те, що має скластися. Але перед цим аналізом, дещо заінтригую нашого глядача, перше нам дуже вигідний розпад Ірану. Так, це звучить дивно. Ми, напевно, перші, хто це проговорить, не зміна дуже... влади. Ні, не зміна. От саме не зміна, а саме розпад Ірану. До речі, в історичній геополітиці є таке поняття, як історична геополітика, є таке явище, як недорозпад імперій. Два дуже зрозумілі приклади: Царська імперія недорозпалася, закипіло тоді від Фінляндії до Далекосхідної республіки. Але більшовики все дуже сильно зуміли сконцентрувати і направду перетворили назад імперію царську вже у більшовицьку, і то саме радянське Союз не дорозпався, Чечня законно вийшла із складу Радянського Союзу, а Татарстан був за пів півкроку. Є такі не недороспіло. І, до речі, Іранська імперія, а так вона називалася з 1925 року, по 1979 рік, коли відбулася Ісламська революція, також дорозпалася. Але знову ж давайте по порядку. Це інтрига. Ми це обов'язково розкладемо все по поличках. Іран дуже мегаважливий. Чому він мегаважливий у сучасному світі? Неодноразово говорили нафта і газ. Нафта і газ Іран займає четверте місце по видобутку нафту у світі. Як думаєте, хто найголовніший його споживач? Китай, Росія. Абсолютно, Ні, Китай. Росія не Китай, бо Росія сама продає нафту, але Но, Китай. На, на даному етапі може бути і Росія. Однозначно, в, я, в, я, в якій частині, бо із Венесуели, а венесуельських ми розбирали дві програми поспіль. Вони таке нафту возять. Чи не возять, то таке велика е, дискусія: 4 мільйони барелів на день. Це дуже-дуже багато. Але є ще один гігантський момент, такий дуже глибокий. Це газ сам по собі. Все ж таки газ це те паливо, яке завжди буде присутнє. Чому? В нього найкращий коефіцієнт. Згорання. Він у камфорці горить і практично не дає викидів. Так от родовище південний парс під перською протокою за щонайменшими найскромнішими розрахунками 3,5 трильйонів кубометрів газу і 600 мільйонів е, тонн конденсату. Ну, то це просто щось неймовірне. І більшу частину. От саме цього родовища направді контролює Іран. Розробка вже почалася. До речі, на 30% там присутній Газпром. Це перший. Серйозний економічний блок, чому Іран надзвичайно цінний? Причому ми зрозуміємо, що і китайці купляють в Ірану нафту за дуже заниженими цін, цінами? А Венесуелу відрізали. Ми це розбирали. Переливання з станків на, на танкер практично припинилося. То для китайців направду це, це ну, дійсно серйозна проблема. Зміна режиму, як такого? Ще один дуже такий важливий економічний зріз. Це е, сама Ормузька протока. І спешської затоки сюди водиться дуже багато нафта, але мало хто ще каже, що є оте явище, котре називається Аравійське море, і тут починаються з'являти дуже серйозні. Моменти класичної геополітики, пане Петре. Якщо Іран умовно розпадеться, хто контролюватиме ці газові родовища? От, от, Чи не почнеться от, там протистояння і боротьба саме за ці родовища? Сто відсотків і найімовірніше, що саудити і катар, бо катар також сюди, сюди заходить в цю зону контролю, яка зарефлексували, бо не знають, який складеться контроль. А тепер, о тепер класична геополітика. Дивимося на Іран. Це Більше півтори мільйона квадратних кілометрів, але ми звикли рефлексувати, що Іран — це тільки перси. Це далеко не так. Далеко не так. Дійсно, перси, я би так казав, стрижнева нація, головна титульна нація. До речі, дуже давня нація, на мій погляд, мала свою велетенську імперію ще в античні часи, на мій погляд, саме. Першу справжню атаку на Європу здійснили перси, Я маю на увазі битву під ферпід фермапілами чотириста року. Всі знають оцих знаменитих 300 спартантів. Їх не було 300, їх було 6000, тисяч. Але тим не менше, бо перса мали 200, Ще більше навіть можна нагадати і нас, українців, бо дарі Великий десь 35 років перед тим, такі починають. 40 плюс-мінус побував у нас тут на берегах Дніпра, і так така маленька інтелектуальна родзинка, Деякі воєнні історики вважають, що саме наші предки скіф придумали оцю першу тактику випаленої землі, бо до справжнього двобою не дійшло. Що ми розуміли наскільки це давній, наскільки це амбітний і направду агресивний на. Народ. Перескакуємо зразу, перескакуємо зразу у сьогодення, але сьогодні перси із 80 мільйонів, це дай Боже, аби їх було 60. Якщо дивитися на карту, якраз ось сюди, коли, куди виходимо ви, ви, ви до перської затоки, там є великий складний етнічний вузол, який називається Курди. Курдів у самому Ірані близько 5 мільйонів. А ще є 20 мільйонів азербайджанців. А сюди на, на, на схід ближче до Пакистану є взагалі унікальне явище, про яке чомусь не говорять, а про нього. Треба говорити, які на чи між собою після того як Іран умовно розпадеться, так в Белуджі мріють про те. До речі, Белуджі такий доволі великий народ до 10 мільйонів населення. Це є Європи за своїм походженням. Вони входять в Афганістан. Вони входять частково у Пакистан, там до речі, найбільша їхня частина. Загальна площа, яку цей етнос займає до 500 тисяч квадратних кілометрів. Це дуже багато. А тепер увага, момент. Вони мріють про свою державу, але, наприклад, 80 Десять Вугілля, яке добувається у Пакистані, якраз добувається на території Белуджистану. А Белуджі, до речі, ще півтори тисячі кілометрів Аравійського моря контролюється. Теж дуже серйозне. Що буде у частині з часів розпаду Радянського Союзу і Югославії? Велика держава фрагментується. Це матриця, це алгоритм для розпаду Російської Федерації. Якщо це стається, то найголовніше, що можна. Можна. От саме тому всі гравці це розуміють, саме тому оці великі країни Судівська Аравія і рефлексують це стримати, бо може бути ще одне дуже жахітливе явище саме для них біженці. Біженці. Ну, Аятове це ж дуже жорстокий, нещадний режим. Які оті всі повстання, яких не були, вони придушували кров'ю, та й зараз є вже загиблі. Остання цифра, яку я перевіряв, начебто 12 тисяч. Правда, я ще не готовий сказати, що це достовірна цифра. Оце повстання, яке має виключно соціально економічні наслідки. А точніше, причини, а все сейде 79-го року це санкції, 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 санкції люди не витримують. Направду вони можуть удатися до зовнішнього якогось виплеску оцієї цієї колосальної енергії і вдатися до збройної інтернеті. Скажімо, у бік Афганістану, та чому ж ні, приводи можуть бути придумані всілякусіньки. Нагадуємо минулого року, бій між Афганістаном і Пакистаном таке стався. Може відбутися ракетобомбовий удар по Ізраїлю, а це знову може запустити цілу низку маховиків. Якщо це все зводити до грубих знаменників і робити висновки по Ірану, такі фундаментальні, дійсно там величезна геоекономіка. Ми це розібрали: нафта, газ, ті самі наркотики. І глобально. Світова геополітика. Якщо режим Аятол просяде, якщо він буде змінений і туди повернеться шахський режим, бо нагадаю, Іран таке був шахським. Остання династія, яка була, це династія Пахлеві, яка була утворена на, на початку 20-го століття. А перед тим Каджарська динато, цікавий історичний факт один з останніх до речі, шахів. До речі, кронпринц, який перебуває в Сполучених Штатах, він вже зробив заяви. так що він може бути проміжним лідером, але все ж таки. Трошки хочу вернути нашого глядача до родзинок інтелектуальних один з останніх представників каджарської династії Музафер Едгін Шах був у Львові в 1905 році. Дуже цікаве, дуже цікаве явище. Це так невеличка лірика. Тому це дуже важкий і складнезний вузол. Але знов таки, якщо знесуть сам режим, утримається цілісна країна, це перемога. Світового гегемона і тут треба в'язати головний ланцюжок у ту же низку подій, яка склалася, починаючи від знесення режиму Башара Асада, що в грудні 2024-го ще за режимом, не за режимом, за адміністрації Байдена. Ми розібрали повністю Венесуелу. І якщо зараз направду, направду буде реалізований іранський кейс по справжньому. Хай навіть без розпаду і рано, хоча я пояснив, чому це нам дуже і дуже вигідно, то ми точно можемо констатувати, що світові тиранії, котрі, до речі, через нашу війну, бо це не тільки війна, наша за незалежність проти московитів, це ще світові тиранії е, торпедують світові демократії. Можна буде стверджувати, що е, сукупно демократії дали дуже гідну відсіч, і нам направду це дуже. І дуже треба, бо не забуваємо, що Іран. Практично на 90% забезпечує Російську Федерацію цим головним ударним засобом, який називається жахет, шахет 131, 136 головний, тепер вже реактивний 238 Бо якщо хтось думає, що росіяни роблять щось самі, глибочезно помиляється. Складальне виробництво як таке, єдину там свою детальку роблять, яка зв'язує безпосередньо шахет із системою ГЛОНАС. Тому, направду, це було би добре. Але чи оцей перехід станеться, складно. Хоча. Особисто я прихильник версії, що таке станеться, чому вибори в Сполучених Штатах Америки нагадаю, вони будуть у листопаді. Нагадаю, повністю буде оновлена нижня палата. Конгресу 435 місць, вони кожні два роки переоби... переоб... переобираються, І для республіканців це дуже і дуже потрібно. Перший успішний кейс у них є, який називається Венесуела. Ми розбили Гренландію, думаю, що в неї подивимося, подивимося, чим там що закінчиться. Якщо станеться успішний кейс, питання, як цей успіх трактувати по Ірану, ну я поіронізую, я реально поіронізую. То на горі Рашмор у південній Дакоті. Знаєте, там тих четверо президентів вичечено у скалах там Вашингтон, Джефферсон, Лінкольн, Теодор, Рузвельт, Я поіронізую. А можливо так і стане, там, може з'явитися обличчя Трампа. Хтось у мене кине каменем, але це не жарт. Якщо оці послідовні кейси Венесуела повторимо, Гренландія і Іран таки будуть реалізовані. Ну, то це то це напевно і в часі Вільсона, і, і другої світової війни. Це дійсно буде щось, ну щось глобальне у самому перевороті американської політики. Якщо сполучені штати будуть реалізовувати цей іранський кейс, вони будуть е, його робити військовим шляхом реалізацію цю чи все ж таки вони дадуть можливість зробити це мітингувальникам. Найімовірніше буде друга версія, але підсилити ракетобомбовими ударами чи взагалі понизити статус самої влади як такої це цілком може стати. Я прихильник, що було і так, і так. Але не забуваємо, по ну, чому будуть бити. Та й Боже, та по чому завгодно, от по чому по будь-якому воєнному заводі, а найголовніше перебивати е, ланцюжки зв'язки е, зв зв'язків від між найвищим керівництвом і звичайно військами, тобто виносити штаби у першу чергу е, корпусу вартових ісламської революції. Ну це ж люди вони мусять якось командувати. Вони мусять десь знаходитися. До речі, війна в Іраку 2003 року, а у 2004 році я там виконував стабілізаційну місію від України. Саме так і була виграна. Просто повибивали всі штаби, і направду більш нічого не вибивали. Садам Хусейн із із своїм найближчим отожню банально, фізично телефони не працювали, не мав зв'язку із військами. Ми були навіть унікальні явища, що цілі батальйони здавалися у полон одному відділенню навіть секції американців на Хаммері. Це було і направду, це було б дуже корисно. Чому ще раз нагадаю російську нашу головну проблему? Сигнал туди. У нас є потенціал, ми можемо, ми хочемо, ми зробимо. А ще знову ж таки у продовженні Венесуельського Кеєсу про це треба було Бо ми розбирали саму затримку танкерів. А що не менше цього тижня до десятка танкерів змінили маршрути, а це піднімає вартість транспортування, як такого, і взагалі ускладнює філософію для власників суден, а чи вертує з Російської Федерації мати якісь зв'язки? А їхня нафта юра, з котра вантажиться на морські судна, вже пішла так суттєво нижче ніж 40 доларів. Ну і звичайно. Не сумніваємося, що розвідувальні спеціальні служби США. Там працюють дуже і дуже активно. От у цьому немає ні найменшу меншу сумню. Час покаже. Чекаємо, спостерігаємо. А ви ще зачепили сьогодні ще одну тему. Цікаву, вона теж не сходить шпальт світової світових видань. Це Гренландія. І що там зараз відбувається? Європа починає перекидати туди свої війська. <рес> ну, це я усміхнуся. Я усміхнуся, тому що два це солдати… Ну, звичайно. Два норвежські солдати Здається, Але 14. це сигнал Сполученим Штатам. От давай. Давайте розбирати, от дуже добре. Ми ми Геландію зачепили у минулій програмі, але ми тему тільки розкрили у частині пів, північного шляху. І пояснили, і ще раз нагадаю нашим глядачам, що це величезні контейн контейнеровози. І, до речі, я чомусь не привів дуже правильний приклад, бо теж теж дуже багато а не таке, а що там будуть вести, як там будуть тягнути, от є Укрсиб, чи оця, е, е, пер, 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 перепрошую. Транссибірська магістраль, Бам! Там тільки буквально кілька сотень добудувати кілометрів і можна вийти на залізничні перевезення. Так от цікаво дуже статистику, знайшов, достовірно, перевірно, один гігантський контейнеровоз, а найбільше. Більше побудували у Південній Кореї, який може бути 20 тисяч контейнерів. Стандартний контейнер це 75 кубометрів 12 на 2,5 на 2,5. Десь так плюс-мінус може я помилився. Хай він переливе повільно, але один такий один такий контрольний воз може перевозити стільки товарів, скільки за рік цією залізницею Московія не перевозить. То так в, в сигнал в біг тих аналітиків, які кажуть, що північний шлях він даремний. Плюс нагадуємо, Гренландія це шапки зійдуть, гігантські, гігантські ресурси. Але про що таке? Треба проговорити, ми не говорили минулий раз. Бо в минулій програмі ми таки з вами озвучили. Півтрильйона це не гроші для американців. Ми це чітко сказали ще на випередження і в якійсь частині ми навіть прорахували вартість. Уже по факту озвучується цифра 700 мільярдів вартості самої Гренландії. Тепер мислимо, для шістдесяти тисячного населення це великі гроші? Це гігантські це просто важко осмислити а от тепер рефлексування європи ну як вони рефлексують ну 13 німців два норвеги один британець і там здається посилна рота самого самої данії війська данії 37 тисяч тисяч війська трамп хто би що про нього не казав відрефлексував двома собачими упряжками війну Загалом на ю з китайцями із Росія таке невиз... враження, що європейці і американці вони торгуються. Якою Абсолют... буде якою так. буде ціна? Так, так якою буде ціна? Може й до трильйона її піднімуть. Дістати з кишені такі гроші для американців не проблема. А тепер конче мусимо подивитися, конче це важливо, це вкрай важливо. У е, саму побудову архітектури Сполучених Штатів Америки як держави. Це направду, дуже принципова деталь. Ми звикли, що це англосакси. Так це дійсно англосакси. В основному там ще дуже багато німців. Але коли на старті все народжувалося, нагадую, війна за незалежність початок 1776 року, а британці визнали тільки на початку. Це 13 штатів, так звана, так звана Нова Англія. Це така смужечка невеличка відносно невеличка Атлантичного узбережжя. А там було унікальне явище, яке називається Нова Франція. І вони у нової у Франції купили те явище, яке називається Луїзіана. Тільки не плутати з матюпусіньким статом Луїзіаною, якщо не напоминають десь сто двадцять тисячі квадратних кілометрів, трохи більше ніж Угорщина, які на Мексинамена на, над, над Мексиканською затокою з Луїзіаною тих часів це половина США, всі центральні США і сягали. Половини Канади аж до північно-льодовитого океану, то це було це було надбання. Його купили за гроші. Флориду купили за гроші. І навіть для мене ну не відкриття про це знав, але вже так детально для себе розібрався. Віргінські острови, Карибське море, 1917 рік. Увага! В Данії. Купили за гроші. Тому архітектоніка США, їхніх штатів, дуже специфічне явище, вони і купляли, і відбивали збройово. Штат Техас підняв повстання на початку 19 століття, бо входив у Мексику. Проголосили незалежність США, їх анексували. Вони знову вийшли, потім знову туди зайшли. Те, те саме стосується Каліфорнії і нью мексико Теж відбили у Мексики, тобто у них є досвід. А найцікавіше. Специфічно дуже, дуже теоретично, підкреслюю, дуже теоретично, але виявляється, що та їхня первинна конституція, як вона написана, не плутати з поправками, бо, умовно, якщо взяти са саму конституцію за один листочок, то поправок до нього стоси. стоси. Так прописано, що дуже теоретично я знаю, що наш глядач дуже розумний буде заперечувати, але все ж таки я зводжу до грубного заменника для фундаментального розуміння. Дуже теоретично будь-яка країна світу може стати 50, ну зараз. Таки є мем, 51-й штат США. Філіппіни ведуть переговори ще з кінця 19 століття. Пуерто рико не інкорпорована територія за це явище бореться. Останні штати здається Гаваї, не то 57-й, не то 59-й рік. Даруйте, я не можу все у голові. Мати, тому з точки зору юриспруденції США, як будувалася архітекторника їхніх штатів, а нагадаю, штат ніщо інше, як держава, стейт. Отак воно і перекладається. Це цілком робоча схема. І для американців це ціль. Вибачте, жорстока, нещадна. Чесна позиція і, на жаль, геополітична реальність. Вони, а знову ж, дивлячись на карті, Гренландія, наш снаправді на, у Західній пів півкулі вони будуть робити все можливе, щоб замкнути оцей простір. І, до речі, до речі, зітхання у бік Канади не такі вже новітні. До речі, не такі вже новітні запрошення Канади у, у США. Було ще в такі прадавні часи, ну як прадавні, від відносно недалекі, коли складалася велика нова Франція. Тобто робоча теза живе ще з тих часів, це не є щось абсолютно нове. Але чому, на мій погляд, з канадцями буде складніше? А насправді не буде. Ну як це не дивно, внутрішній політичний процес, тому що в Крайньо праві політичні сили у Канаді це в Америці насправді ліві. Тобто ліві сили демократи з приєднанням Канади можуть отримати гігантське політичне поле. А тоді республіканці точно програють. То скоріше цього не буде виражено як таке. Ну і не забуваємо, що прем'єр-міністр Канади ось буквально на днях уперше поїхав до Китайців, Це теж дуже символьно і дуже цікаво. Це напевно розбір наступних разів. А як оця зміна юрисдикції Гренландії може вплинути на баланс сил в Арктиці? Впевне, по факту. Американцям дуже важливо, щоб це стало 51 м штатом. А до речі, ж навіть законопроект є один із республіканців, Не пам'ятаю я, який він регіон представляє, але він вже прописаний на папері це робити. Американці мислять жорстко і цинічно. Я Мав дискусію із своїми колегами по цеху, які кажуть, а нашо, такий поганий спосіб, нашо так не добре робити. Ви ж самі пане Петре казали, що США це 90% НАТО. Ну то хай НАТО туди зайде під самим США. Є принциповий момент гроші. Гроші не хочуть американці ні з ким ділитися ні грамом потенційного золота, ні грамом потенційної міді, рідкоземельних металів і тому подібне. На жаль, світ злий і цинічний так є. Я не можу перебудувати і тут знову можна повернутися до доктрини Монро та не то, що можна, вона якраз на марші. Вона якраз на марші. Вони чітко, чітко в розумінні Гренландії, вони чітко намагаються закрити північну частину західної півкулі строго під себе і. Керується жорстокими нещадними парадигмами геополітики. Попри те, що зараз є дин динаміка просідання, просідання вісі зла вона нікуди не дівається. Вона величезна. Китайці тільки пішли на роздуми, як діяти далі, що далі робити, і наступний з удар між драконом і орлом лишень питання часу. Оминути цього неможливо. І пам'ятаємо такі глобальні здвиги. Такі великі протистояння. Це ресурси, ресурси, ресурси і ще раз ресурси в другій світовій війні. Виграли американці. Я знаю, що багатьом історикам це не, не сподобається, але направду е, так, тільки за, за битву на Атлантику німці нап направили стільки підводних човнів і літаків і тому подібне. Що загальна, якщо, якщо це перевести у, у тисячі тонн, то загальний тоннаж цієї техніки був у кілька разів вищий ніж вся бронетехніка Вермахту, яка згоріла і воювала по. Нібито, по нібито головній лінії Другої світової війни Німецько-радянської війни, так воно і є. Ще раз повторимо в тисячне. Слова Раймонда Монтекуколі, фердмаршала Австрії, війна це гроші, гроші і ще раз гроші. Така реальність. Ситуація з Гриландією в розвитку, тож спостерігаємо і аналізуємо. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Це всі теми і події, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони, наближати нашу перемогу. Як завжди звернувся до нашого е, глядача плече до плеча лікуть до ліктя, але хочу звернути увагу на, на такому важливому аспекті. Ну, мабуть, чи не вперше в нашій історії протистояння із монстром, велике світове геополітичне колесо історії обертається на нашому боці. Нам треба перетерпіти нашого ворога цього навсього на один день. Дякую. Сил, терпіння, бережіть себе. Побачимось наступного тижня.